Так, зараз розкажу, як в Тойоті Prius 30 замінити радіатор, не міняючи радіатор кондиціонера. О, тут знизу є два гвинтика. Один одломується, тут без варіантів. Другий злизується, теж мало варіантів. Тут так само один обломується, другий злизується. Так от, якщо вам повезло і у вас два злизалися, ну тоді це джекпот. А якщо чотири, то то фінал називається. От. Ну, в допомогу така от штука. Я думаю, ви знаєте, як вона називається. Отак от притулюємо його туди. І згризаємо. Згризаємо все, що там залишилося. От, і тільки так ми можемо зняти радіатор охолодження, не знімаючи радіатора кондиціонера. Все легко і просто, бо це Toyota Prius. Хто має Prius, той їздить на батарейках частково, а частково на бензині. А якщо зовсім крутий, то на газі. От. Лямбда зонд благополучно анульовані. Тачка прокачана. Буде новий радіатор і можна ганяти. Якщо що, то там 500 тисяч. Півмільйона проїхала машина в таксі. І хоч би що їй. Трохи є там, але то ерунда.